Усім привітик! Ви на в'язальному каналі, мене звати Галя, і ми вже четвертий тиждень у в'язальних стартах «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Започаткували цей проектик Оксанка Недошитко і Вікуся з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І в нас вже четвертий тиждень іде, і я думала, думала, придумувала, що мені взяти у четвертий тиждень стартів, що починати. І згадала розмову, верніше переписку нашу з Оксанкою Недошитко. Вона каже, бо я ще тоді, як тільки починався цей проект, кажу, навіть поняття не маю, що я буду в'язати, що буду брати з собою і ну, що в мене буде в цих проектах. А вона каже, давай зв'яжи сумку проектну і зроби на неї майстер-клас. <laughs> Ну, Оксанко, ця ідейка в мене визрівала довго в голові, я обдумувала. Поняття не маю, що в мене має бути. Ну, уявляю собі вже, яка, бо бачите, що розмотала оцю пряжу на три, буду в три ниточки в'язати. Колись я замовляла, вона була підписана як рафія. Ну, це приблизно не рафія, це якась штучна, штучна нитка. Вона так шарудить, знаєте, як і така, такої текстури, ще й такий має блиск в собі. Ну і в мене ще така є рожева бобінка і оранжева. Ну, оранжева мені більше чогось хочеться зараз оранжевою в'язати. Це такий навіть такий морквяний, морквяний колір. Тут трошечки інакше е, камера передає, а тут такий колір, от чисто як моркву купається восени, от такий оце є колір. І я собі розмотала ось цей колір в три ниточки буду в'язати. Е, ну, в задумі в мене так, що це має бути низ наподобі як корзинка, така ж темніша. І якщо я ще придумаю якісь кишеньки, не знаю, чи це вони будуть е, навкруг цієї проектної сумочки, чи всередині. Я ще, ну, я ще ця думка визріває. І верх, е, в мене є ось такий котон. Він такий ні молочний, ні така слонова кість. Е, стрічковий котон. І верх я хочу шпицями е, дов'язати, ось, е, щоб так засувалося, як мішечок. Ну, я вам, ну, це все, все буде по ходу. Може, я ще щось передумаю, не хочу наперед казати, що я, ну, бо можу змінити е, свої плани і потім скажете, розказувала одне, а зовсім інше показує. Так що я починаю проектну сумку для наших в'язальних проєктів.
Побачимо, що в мене вийде. Давайте в'язати разом, разом придумувати щось, тому що отак ідеї і народжуються. Одна переписка з Оксанкою <laughs> і е, народилася оця ідейка. Так що, Оксанко, якщо в мене вийде ця проектна сумочка, то буде називатися Оксанка-Захцянка. У нас в галицькому лексиконі є така, таке слово захцянка, що ніби захотіла. <laughs> І то буде в мене Оксанка-Захцянка. Так, наговорила. Головне, щоб в мене все вийшло. Все, я до роботи і зустрінемось через хвильку.
Пройшло вже не так мало часу з останнього моєго підключення, і, як ви бачите, що в мене є щось та й вийшло з моєї проектної сумки. Сумкою назвати це трошки важко, в мене вийшла торбинка. Так що, Оксанко, твоя захцянка є, не знаю, чи така, як ти собі думала, бо, бо що думала, як я сама не знала, що буде. Це повна імпровізація, без всяких мірок, без всяких вимірів, розмірів, як дівчатка шиють. Е, я е, зовсім інакше думала собі, що буде це повністю в'язане, а вийшло ще й з підшивом тканини. Завдяки Оксанці я за п'ять років нарешті витягнула швейну машинку. Не шила вже нею дуже довго, я вже і забула, як нитка вселяється. <laughs> І півдня мені пройшло на те, щоб відрегулювати щось, пригадати, як шити. У мене така простенька машинка, ну там не професійна, але можна на ній все пошити з таких легших тканин. І я нарешті витягнула цю машинку, і ось що в мене вийшло. Чому так вийшло, я зараз розкажу. Почала я в'язати ось цієї, в кавичках, рафії, <laughs> бо тому що це далеко не рафія, це є більш як капронова ниточка. Вона дуже приємна, пластична, приємна, але, напевно, я не знаю, не для штивних проектних сумок. Ви вже бачили відео, я вставляла, що не обійшлося без розпусків. Почала я в'язати в три ниточки, розмотала собі в три ниточки і дно в'язала стовпчиком з накидом, круг, але виявилося, що це надто пластичне і це могло згодитися тільки як підставки під тарілки, от такі кругленькі, то було би непогано в три ниточки. Тому я ще собі домотала один моточок і почала в'язати, зараз вам покажу, почала в'язати по крузі, але вже стовпчиком без накиду, кругленько. Йшла без з'єднання, йшла по кругу, ви бачите отут. Потім вже, як набралося розміру такого, як я собі думаю, більшого не треба, і я тут перейшла таким, за задню петельку ловила і зараз чіткість дам. І в мене така вийшла косичка. І знаєте, як в пінетках в'яжеться, що стопа, а тут вже перехід до е, верхньої частинки. Отакож я так собі вирішила зробити, щоб було видно, що це дно, а це вже перехід до другої частинки.
О. Так, воно в мене, бачите, і зараз вона така, і що? Я зв'язала і дивлюся далі. І тут полотно також в'язала стовпчиком без накиду, зв'язала і дивлюся, що вона далі не є така штивна. Форми вона не буде тримати. І я вирішила підшити тканиною, бо тут я мала в'язати шпицями, пам'ятаєте, верх такий молочний, я тоді ниточку показувала, але вийшло зовсім по-іншому. І я на швейній машинці, у мене були такі клаптики тканини, у мене є багато відрізків, більше в селі, але і щось взяла і сюди. І е, з цієї сторони ось така. І дивіться, я коли буду, ну, коли вона буде складена, буде ось така. Але коли я буду в'язати, я буду її отак завертати круги, і щоб гарний мала вигляд, я тут дала кружево на цю сторону. Тут е, прострочено і шнурочок вселений. З двох сторін є такі, бачите, що стягається. О. І коли я буду в'язати, то і в мене буде ось в такому вигляді, щоб все було е, зручно. Тут я, дивіться, в мене тут дуже ще неакуратний е, низ получився, тому що я пришивала рафію, вже остання була строка е, пришити ось, ось цей, е, просто прострочити, щоб воно добре трималося. І коли я прострочувала з цієї сторони, мені тут трошечки поморщилося. Бачите, ну це мені ніяк не заважає. Це проект, це сумка для мене, і вона мені буде така перша, знаєте, то буде така пам'ятка і недосконала, але це для мене, ви знаєте, в мене все на око, і що зроблено з душею, а ще з такою історією про Оксанку, це буде дуже така пам'ятка для мене. Бо Оксанка собі що? Вона, ми зговорилися, вона сказала, що хоче, потім ми списувалися, кажу, знаєш, що я роблю, ніколи не здогадаєшся. І вона вже зовсім забула за цю сумку, що вона казала, давай е, зв'яжи. <laughs> А я спала ночами, думала, як це мало би все виглядати. Так що вона інакшої назви не може мати, як Оксанка-Захцянка, <laughs> і, і так вона і буде названа. Дивіться, наповнення як. Я тут зробила е, такі досить глибокі кишеньки. Ця прошита отут, щоб добре було на шпиці, навіть на шкарпеткові, такі, знаєте, довгі. Зараз будемо наповнювати, я вам покажу. Ця така широченька кишенька. І я вже як буду слідуючи шити сумки, я собі продумаю, я буду розкрою, по, буду зразу пришивати до тканини і думаю, що воно не буде мені от таке вже всередине, коли ну, там вже не буде пришиватися так Ну, я буду старатися на другий раз зовсім по-іншому, якщо буду шити сумки, бо я можу запалитися, потім може мені перейти. Але хочу ще пару сумочок вшити. Е, зараз будемо наповнювати і подивимося, скільки тут, і дивіться, навіть така бабінка легко влазиться, і ще одна би влізлася. Досить така вмістима сумочка вийшла. Так, хочу вам показати, як це з цієї сторони шпиці шкарпеткові на двадцять сантиметрів заходять. Потім в мене ще такі є бамбукові, десь ще дві, не знаю, де вони є, але я так, щоб було під руками, щоб ви побачили, наскільки умістимо. Так, булавки в мене отакі є на рукава, також сюди входять. Для кіс також можна собі, гачечки любої форми тут війдуть, можна і взяти собі окремий е, такий футляр з гачками і тут також положити. Так, тут навіть можна в упаковочці умістити шпиці. Можна і поскручувати, і сюди, ну, я думаю, що як ми беремо один проектик і собі суто для одного проектика все тут. Тут і ножниці влізуть, і все. І щоб було вже завершено, зараз, зараз позачепила, ще поставлю два моточки шкарпеткової пряжі. Ах, зачіпала. О! Така сумочка в мене вийшла. Вона, якщо не бачите середину, досить непогано дивиться. <laughs> Всередині напартачила, але це нічого, я кажу, це сумка з історією. О, от такі у мене проектики. Такий у мене проект цього тижня, <laughs> бо ще в задумках багато проектиків. Е, ви мені напишіть, чи дуже страшно виглядає, трошки мене покритикуйте, але е, знаєте, що це я робила собі для себе, для душі, і хотіла все ж таки, і кажу, завдячую, що я витягнула швейну машинку, я вже буду більше шити. Надіюсь, що так і буде. У мене в задумках ще хочу собі такий фартух гарний пошити з рюшками. І ну, багато торбинок хочу нашити. Я колись дуже багато шила, я всі штори собі сама шила в фіранки, ніколи ну, не давала нікуди. На ліжко білизну шила, навіть по борді я собі плаття шила, дитячі костюмчики хлопцям, як були малі. Так що Надіюсь, що далі я ще буду пробувати. Подивіться, яка у мене ваза. І знаєте, що це ваза? <laughs> Це конус від бобінної пряжі. Я тут сухоцвіти лежали і думаю, вже би їх в щось поставити. А одна ваза в мене зайнята, і в мене ось така вийшла ваза з, <laughs> з конусу з бабінки. Це також вам для ідейки, що якщо хочеш, то можна прикрасити чим-будь. Тако поставимо, і такі у нас кольори о, осінні. Адже в нас осінь на носі вже сьогодні вже двадцять шосте число серпня, так що небагато залишилося, ще п'ять днів і в нас вже вересень. Дуже хочеться, щоб ця осінь була в нас мирною і теплою, щоб нарешті закінчилася війна. Я дуже цього хочу, і всі ми хочемо, я знаю, і щоб ми собі жили спокійно, щоб ми могли творити, жити і дбати за наше майбутнє, щоб були впевнені в завтрашньому дні. Так, завершую я цю свою розмову, балаканину, розказала вам про сумку. Сумка називається Оксанка-Захцянка. Оксаночко, привіт тобі! <laughs> Це, якщо ви не знаєте, про яку я Оксанку говорю, може хтось з дівчаток вперше е, побачив це відео. У нас є така Оксанка Недошитко, вона започаткувала цей проєктик з Вікторією з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І ці дівчатка нас ведуть так в такий світ рукоділля, щоб ми не скучали, щоб ми завжди е, надихалися, щоб ми придумували щось нове. І ось я посвячую цей проєктик одній з, як, з одній з дівчаток, які започаткували цей проєкт «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Так що все. Я вам дуже вдячна за те, що ви зі мною, за те, що пишете коментарі. Я знаєте, не, не буду казати, там, підписуйтесь на мене, якщо не підписані, тисніть на дзвіночок. Я хочу, щоб зі мною були люди, які дійсно, які дійсно бачать в моїх відео те, що їм близьке. Щоб дивилися люди, які, яким я подобаюсь, яким подобається моя розмова, яких я не напрягаю. І тому я буду набирати свою аудиторію помаленьку, але вона буде моя. Заробітку від Ютубу я такого не чекаю, в мене є основна робота, але, ну, ясно, хотіло бися на моток пряжі заробити. <laughs> І це би було дуже добре, що від Ютубу також є якась там маленька частинка.
Дуже я люблю в Ютубі набирати свою мелодію. У мене майже всі відео з заявленими авторськими правами, бо ви питаєтесь, дівчатка, не раз, де ти береш ці мелодії? Я беру, але в мене відео не буде монетизуватися, тому що я беру ці мелодії, які є з авторськими правами. І мені, ну, я так хочу, і, і чому я маю там... Я не знаю, як, як знайти е, музику без авторських прав. Я працюю тільки з телефона, там треба до комп'ютера заходити, скачувати. Ну, я ще до цього не доросла, я знімаю своє задоволення. Ну, все, сьогодні я розговорилася, мені вже трошки легше, я вже трошки здоровіша, і вже чуюся в силі, і вам говорю. Так що все, до зустрічі. Я вам дуже вдячна, що ви у мене є. Па-па!